Друзі, всім добрий раночок. Ще темно, трошки, тільки-тільки починає світати. Я вже на водоймі. Стоїть така димка на вулиці, так досить прохолодно. Мабуть, якийсь там приморозок, заморозок, бо навіть пара йде, йде з роту. Сьогодні я на одному з із озер, і сьогодні буду перевіряти це озерце на окуня. Мета сьогодні окунь, тому лайтове вудлище до дванадцяти грам, лайтова катушка буде і все по лайту. І маленькі приманки від півтора до двох дюймів. Ну, брав і три на той випадок, що якщо буде щука. Але скажу одне, що на цьому озері щука не дуже активно, як на мене, клює на силіконові приманки. Більш вона тут любить, любить блешні. Тобто <clears throat> буду ловити силіконом окуня і, типу, як не повинна клювати щука. Ну, але все воно в процесі риболовлі, воно все риба сама покаже і розкаже, на що вона сьогодні буде клювати. Буде ли срізати, чи не буде, чи буде клювати окунь, чи ні, чи понерестилась, чи боліє. Ну, отже, якось так. Давайте будемо розмотувати снасті, слажувати і дождемось е, трошки, як розцвіте, і почнемо ловити. Ну, ще сонце не встало, але вже, я думаю, достатньо розцвіло, щоб можна було зробити перший закид. Починаю сьогоднішню риболовлю з Джавіка один і шість від Селекту на чотирьох грамах. Флюрик, мабуть, двадцять другий, двадцять перший. Чому чотири грама? По типу треба ж поменше такий грузик, щоб делікатна подача, там всі діла. Штука в тому, що мені потрібно до окуня ще тут достать. Чому достать? Тут така косичка йде, мілина. І е, попередній, попередній рік, як я тут рибачив, е, весь окунь був на той мілкої косички. Як воно буде щас, хто його знає, але буду перевіряти. І потім з косички звальчик, але на зваль, в звальчику в самій ямці рідко коли щось клює, а ось е, конкретно на той мілині, до якої треба докинути, Опа, є, блін. Яка клювака. І скажу, що це сход. А ні, не, не сход, не сход, ніфіга собі. Пішла рибина просто на мене, ще корч. Це щука, це не окунь. В ямі прям. О, гарна щучка. Дивіться, яка красуня. Поняли, що я вам казав? Тут щука на силікон не клює. <laughs> Тихо, тихо. <laughs> Щука на силікон не клює. Так, треба якось туди спуститись. Зараз буду спускатися. Обережненько. Ух ти. Стій, стій, стій. Щука, стій. Тут щука на силікон не клює. <laughs> Сейчас виберусь на гору, вже нормально покажу рибину. Так, бачите, за самий краюшек. За самий краєчок оцього вуса щучого, який нас так часто виручає від того, що вона у нас зріже приманку. Друзі, ну ось сьогоднішня перша рибинка. Клюнула ось така гарнюнька щучка. Я думаю, десь тут, е, ну де? Ну, десь до кіла. сімсот вісімсот десь до кіла. Щучка пуста, щучка вже понерестилась. І ось така красуня з першого закиду лупанула. Крутяк. Бачите, розрізав пальця, взяв під жабра, не в жабри, а під жабри. І жаберною кришкою розрізав пальці собі. Ой, треба, щоб ота перчатка була крута. Так, давайте зараз її випустимо. Фоточку вона подарила. Забруднилась. Де тут, щоб спуститись, би так гарніше. Клюваку подарила, щоб її гарно випустити. О, тут покруче трошки, попроще спускатись. Не так слизько і не так круто. Дивіться, брудненька, нічого, вона вимиється. Крута щучка, подарила купу емоцій і випускаємо її. О! Ну, уходить вона по класиці. Прям роздає, як уходить. І, до речі, не на міляку риба стояла. Стояла риба в ямці.
Десь вже за свалом. Начебто, да? Мороз на вулиці, я так підмерз добре зранку. А ця зараза сидить, лапи роззявила взад вперед і жде вже, кого б залізти, щоб вкусить, вчепиться. Ох і гадость. Друзі, всім привіт! Другий день риболовлі. Точніше, це не другий день риболовлі, це друга риболовля, де десь де є хоч якась риба. Отже, що воно виходить? Сходив я по щуку, прокидав те озеро все, <clears throat> піймав одну щуку і ні одної клювання не заробив. Е- І я після того ще виходив на риболовлю, на хижака, все ж так уперто хочу піймати хижака, але чомусь він в цьому році у нас е, геть не клює. Я спілкуюсь з товаришами, з друзями, е, дивлюсь там е, других звіти риболовів, але чомусь от в нашій місцевості якось з хижаком або геть нема, або щось таке туго там, аля на наджиг якийсь дрібний окунець там, і щось по типу того. Щоб хтось ловив там судака у нас, або е, гарного окуня, або щуку із мого оточення, я таких, на жаль, поки не знаю. <laughs> Е, ось сьогодні ми вибрались на Дніпро. Що можна сказати по сьогоднішньому дню по Дніпрові? Е, рибалка дуже така важка, трудова, я так розумію, що риба тільки-тільки починає у нас відходити від нересту. Даже одного окуня я піймав, у котрого ще текла молока, щось взагалі не зрозуміле. Квітень скінчився, <laughs> а воно ще не понерестилось все. І прям кожну рибину треба було просто, ну, умолять, щоб вона клюнула. Зранку прийшли, піймали по рибині, і потім аж я піймав ще дві рибини аж <clears throat> під вечір. Уже було пів на четверту. Потім ще одну точку змінили, і потім перейшли ще на одне місце, вирішили теж перевірити, але тут галяк повний. Такі простори Дніпра, така гарна затока, але на неї чомусь нема риби геть. Течії в цьому році геть нема, рівень води дуже малий. Це може теж негативно, це не може, це негативно сказується на рибі. Вона просто не йде, не пішла туди, де вона має понереститись. Нерестилища всі сухі, води нема, тобто риба сюди не заходила. Я так для себе це розумію. Тим паче течії нема, рибу не дави ні до берега, нікуди. Вона десь там бродить собі, гуляє, вона не збивається, як по мені, в кучу, тому і не клює. Ось мої такі думки е, на цю тему тотального такого безкльов'я е, в цьому році.
Ось якось так. Де стоїть риба наразі? Де вона клювала? Де у нас були клювання? Е, проходить таке якесь, ну, типа, типа русла з протоки виходить, з затоки. Е, є течія, є ракушка, е, відносно невелика глибина, десь біля трьох метрів, е, і є якась течія. Ось там були якісь клювання. Е, трошки заходиш, де зовсім нема течії, клювань нема, там тим паче глибше, і клювань геть зовсім нема. Е, ось якось так. Тобто можна так виділити, що риба тримається е, течії і відносно неглибоких, неглибоких е, ділянок річки. Ось якось так. Е, що ще сьогодні помітив, е, це <clears throat> було помічено, е, було ще багато клювань е, поміж риб. Поміж риб. Е, риба клює на активні приманки, е, але пасивні приманки риба брати чомусь не хоче. От у мене там з'їдає пів рибки, там пів віброхвоста, да? Ставлю якийсь там слаг, типа танти або черв'яка якогось. Не хоче, нема клювань. Ставиш якусь активну приманку, клює. Там Віпо сьогодні в мене працював, працювала Фрікс Лімит Селекту, там ще рибка працювала одна. Тобто всі, всі рибки були активні. <clears throat> На пасивку геть зовсім клювань нема. Є! Є, є. Нарешті перша якась рибинка клюнула. У, це круто. Відчув цей удар, чуть у самого серця не стало. Не знаю, що це, ну щось вийшло таке, як... Вокунь, нарешті! Вокунь клюнув на Дніпрі. Дивіться, який вокунь, нарешті він клюнув. Сюди ходили, мабуть, разів п'ять, ні одного, ні жодного клювання не було. І нарешті ось такий вокунь клюнув. Ось такий окунь. І хай живе. Хм. Подивіться, Тарас вловив рибину якусь. Тягне. Ну, мать не крупна. Ну, та хоч яка. Ух, та це судак!
Відкрились по судаку.
І по судаку сьогодні відкрились. Оце сьогодні роздача. І окунь, і тобі судачара. Дивіться, який, ух, матьорий.
Пішла жара.
Ну, це такий <laughs> товарний.
Під кіло.
<laughs> Оце да. Був тільки що сход рибини і пів рибини моєї нема. Є! Хорошо, добре, давай, давай, Карін, давай. Да, ти вообще красуня у мене. При тобі клюнула рибина. Давай, давай. Все, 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 кицюнь, давай, бо риба, давай, давай. О! Фух. Пів на четверту. І це моя друга риба. <laughs> На віпа клюнув окунець. Ось такий. Ну, нарешті. Скажу таке, що з нього ще тече молоко. Бачите, біле. По типу, як не нерестився, але не може такого бути. Це якийсь останній, <laughs> який не, не нерестився ще. Ось така рибина. Ось такий окунець. Отже, цілий день провели майже на одному місці. Он, де верба похилена над водою стоїть, це там одне місце. І ось отут, тут з протоки виходить течія, є ракушка, є рельєф. Тут зранку я піймав окуня, судачка піймав Тарас. Потім ми пройшли далі сюди закладку. Там тиха вода, без течії, там нема нічого геть зовсім. Тут же у нас ось по цій рослині, по такій, по течії риби майже нема, але були постійно якісь клювання. Тобто ми тут покидали, пішли туди до вербички, я приходжу, закид, пів рибки нема. Ну, зі схо... удар, сход, пів рибки нема, з'їло. Покидали, покидали, геть риби зовсім нема. Приманки поміняли. Нема рибки. Прийшли знов сюди. Е, у Тараса там клювання якесь судака було. Е, покидали, покидали. Я витаскую приманку з судачачою чешуєю. Е, тобто риба <laughs> така іменно нас тренувала сьогодні. Каже, я клювати не буду, але я буду показувати, що я є. Тобто я там клюну раз, я там піймаюсь раз, я там ще клюну разочок, і ти упирайся, кидай, лови. Пробуй, пробуй, друже. <laughs> Тобто якась от така сьогодні страшна рибалка получилась. Ну, ще не все, як би кажуть, втрачено.
Є ще риба. О, підсіла щось таке трошки добріше. Щось добре пручається. Може, вечірній все ж таки вихід буде риби. Та й щось вийде з цієї риболовлі. Щось таке даве не виходить. Е, зрозуміло. <laughs> Ай, оці наші хижі карасямби, блін. А, дивіться який. Отакий ікряний, гарний карасямба. Дивіться, в рот, все по-чесному. Клюнув такий карась. <laughs> Ух, карасяки наші дають джазу. Віпо два і вісім. Ось така карасяка, мамка карасяча. Ікра тече. І ось такий гарний карасик. Ей, к ногам не треба йти. До речі, це вже другий карась сьогодні на силікон. Тарас теж зранку вчепив, але такого ще більшого, чим цей. Там такий, цей грам, мабуть, триста-чотириста десь був у мене, а Тарас десь вловив такого п'ятсот-шістсот грамів. Але ми були, були не поруч, я не знімав його. Але такого м'ясистого взяв теж гарного карасямбу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. В, посила... в описі будуть посилання на е, канал, на Facebook, на instagram, на телеграм канал. Е, тобто залітайте, там є фотозвіти, те, що не попадає в YouTube. Тому що зараз, щоб в YouTube щось попало, це дуже-дуже важко. Але я думаю, що буде краще. Щось воно все вирівняється і буде риба більш активна, і буде клювати, і будуть якісь відоси виходити. Ось якось так. Все, всім пока і до нових відосів. Пока-пока.